Тиждень починається із Ісаїї четвертої глави, де він говорить: прийде час, коли Господь пошле Спасителя, тот день отрасль Господа явиться в красоті і чести, і плод землі у величії і славі для уцілівших синов Ізраїля. Тогда оставшиеся на Сионі і уцілівші в Єрусалимі будуться називати святими, котрі будуть вписані в книгу жизни в Єрусалимі по новозавітному небесному Єрусалимі. Насажденний, як некий для Божого народа, все в ньому було зроблено, і ограда, і точило. Но от вияснилося, що вмісто плодів виноградних явилися гурчава, якісь плоди. Саме ці слова пророка Ісаїї використав Спаситель Господь в своїй притчі о виноградарях. Спомнім, як Господь казав, що насадив виноградник, що приготовив для доброго ділання там, призвав робочих, договорився з ними. Вони будуть получати зарплату, а вовремя давати плоди. Но, як сказано в притчі, виноградарі оказалися злі, і вони вместо тим, щоб робити винограднику, зробили переворот, захватили власть, вигнали вон представників господина, і кілька раз не посилав до них і своїх посильних пророків, одних убивали, другим камінням голову розбивали. Накінець послав господин свого возлюбленого сина. Но ті виноградарі, переворотчики, захватчики власти подумали: це є намісник, наслідник, уб'єм його, да й вообще уже окончательно виноградник захватим. І коли цю притчу казав книжникам, фарисеям Господь, вони помнили, що це слова із пророка Ісаїї, і сказали: а що зробить? Прийде і злих злих погубить, а виноградник передасть другим ділателям. Що же каже нині Господь через пророка Ісаїї? Тот виноградник Божий для народа Божого, котрий сотворив Господь, що надлежало ще в ньому робити? Все Бог дає людям. А що люди зробили? А люди Вмісто плодів добрих принесли й гурчаву, гріхи й беззаконня і непослушання. Що ж зроблю з тим таким виноградником, як нека країна для Божого народа? Каже Господь, за гріхи народа я одніму від виноградника ограду, і буде виноградник опустошаємий. Я дам розрушити його стіни, і буде тот виноградник попираємий чужима народами, і оставлю його в запустенію, і не буде там нікому обрізати виноград, не обкопати його, і заросте він тернієм, волчцями, псячков, і повелю навіть облакам туди не поливати дощ. Така кара буває для любої країни, котра відступить від Бога, і тоді вона перетвориться у руїни. А Ісаія іще раз у п'ятій главі, у сьомому віршові підтверждає: виноградник Господа є дом Ізраїлев, країна Ізраїлева, а мужі Іуди – образ Божих людей, любимое насаждення Божие. Бог чекав правосуддя, а вони показали кровопроліття. Вони його жаждали. Бог чекав від них правди, а от вопль із землі к небесам о жесточайших злочинах. П'ята глава, семий вірш. Зато й ми чуємо, як наш предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополіт Онуфрій в своїх молитвах і в проповідях, як і наш архієрей, призиває нас усіх молитися і за своїх людей Божих, і за тих людей, котрі отпали від церкви, щоб Господньою силою і вони знову навернулися до подлинної церкви, в котрій є благословення, благодать, настоящее причастя тіла й крові Христової. В тому случаю такі люди і туй повноцінні, православні, правильно славячи Господа, а в вічності і наслідники вічного Царства Божого. Амінь.